сімдесят п'ять бойових зіткнень від початку доби зафіксовано, зафіксував Генштаб на фронті. Найскладніший напрямок традиційно Покровський. Ворог не полишає спроб перервати українську логістику до міста. Сили оборони відбили там двадцять дев'ять ворожих атак. І ще один вектор російських штурмів – Харківщина, Куп'янськ та Лиман. Сумарно від початку доби тринадцять атак. І далі будемо говорити про оперативну ситуацію на торецькому напрямку і про специфіку роботи розвідки. Про це все розпитаю гостей у студії. Боєць на позивний «Рон» і е, старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади.
Мої вітання.
Вітаю вас. І боєць з позивним «Рон». А, ой, Техас, вибачте, <laughs> вибачте, перепрошую. Техас – це старший сержант, командир першого розвідувального відділення другого розвідувального взводу розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади. Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я вам. Радий, що прийшли до студії. Панство, ну, насамперед хочу запитати про ситуацію загалом в районі Торецька, Торецьку. Що відбувається там, якщо можна?
В Торецьку зараз іде урбанізовані бойові дії, це саме дії в міській забудові. Ворог намагається малими групами просуватись. Це заздалегідь один, двоє, троє людей. Вони по-тихому заходять в непогоду, в погоду, залазять в якісь підвали, будинки, чекають наступних команд. Їм закидують з дронів боєприпас, медикаменти. Це все діло ми знешкоджуємо, знаходимо та знешкоджуємо. Це і є робота розвідки. Завчас виявити, зрозуміти де, зрозуміти хто, зрозуміти скільки і відпрацювати.
Скажіть, будь ласка, у нас ку ар-код на екрані. Це означає, що наші глядачі знають, що йде збір. Можете розказати, на що збираємо, скільки потрібно? Будь ласка, прошу.
Е, так, так. Ми збір, це колективний збір. Я як командир підрозділу, авіапідрозділу, я збираю на пташку, на бойову пташку. Це птах камікадзе, який буде робити роботу там до шістдесяти кілометрів за лінію фронту. Будемо вражати П П О, будемо вражати логістику, танки, САУ, все, що їздить, все, все, що палає, ми це любимо. Друже Техас.
А саме нам потрібен збір для купівлі РЕБу Грець п'ять ем ел. Дуже чудовий апарат, дуже потрібний нам, тому що він може працювати в дуже широкому діапазоні частот. Там п'ять є каналів, п'ять uh-huh. тих частот, і враховуючи, як ворожа армія розвивається, тобто у них відповідні міняються частоти, і м- нам потрібні нові технології. І це якраз саме цей РЕБ нам дозволяє ставити на автомобіль, uh-huh. добиратись до точки Б, скажімо так, і працювати. І наша задача в першу чергу добратися до точки Б, з якої ми далі можемо працювати. І нам дуже необхідний цей РЕБ, життєво необхідний.
Я зараз звернуся до глядачів. Будь ласка, шановні, ви бачите ку ар код на екрані, ви знаєте, що це означає. Ви бачите гостей у студії. Ну, більш автентичного збору і уявити собі важко. Погодьтеся. І я хочу зараз сказати, от ви зараз сидите вдома і дивитеся телевізор, і дивитеся марафони, бачите наших чудових гостей, нашу програму. Це все відбувається завдяки тим людям, які працюють на фронті, які воюють і захищають нас з вами. Тому я дуже вас прошу, я наполягаю, будь ласка, відскануйте ку ар код, це не важко. Перекиньте гривню, дві, три, десять, двадцять, хто скільки може. Ми не вимагаємо великого донату від кожного з вас. Для когось сума комфортна, одна, для когось іншого, інша. Але тим не менше, нас багато. Ми вже неодноразово збирали величезні суми коштів. І ми допомагали нашим бійцям. Давайте зробимо ще раз таке диво для тих, хто захищає нас з вами, дає нам змогу, не знаю, жити в неділю, в суботу, дивитися телевізор або просто працювати отак от в теплій студії, розумієте? Давайте допоможемо. Будь ласка, я вас дуже прошу, відскануйте. А хто не може відсканувати, там нижче бачите на синьому тлі, там є номер картки. Панство, хочу вас запитати, ну не можна ігнорувати такого ще одного гостя в нашій студії. Таке не часто побачиш в ній. Іноді буває, але точно я бачу вперше. Що це таке? Розкажіть, якщо можна, звісно.
Це безпілотний апарат оперативної дії. Він працює десь там до шістдесяти-вісімдесяти кілометрів. Що, що, що це птах робить? Він виявляє скупчення, він виявляє опорні пункти, К С П, О К П, все там, де ворог забирає, збирається, накопичується. Задачі які? Знайти і не допустити висування до передових позицій. Mm. Щоб вже хлопці в окопах того лайна там не бачили.
Тобто це реальний апарат, який працював і працює далі.
Так, працює далі. Mm. Це наша, це наша конячка, яка дуже файно працює.
А, він без якоїсь там частини, так, я так розумію, власне, робочої, але це сам планер.
Так, так, тут немає цільового навантаження, а саме камери, так, його немає.
Угу.
Ну, я думаю, це і не потрібно знати ворогу, що це, як це, це працює.
Абсолютно ні. Абсолютно ні.
І завдяки, завдяки таким апаратам, і завдяки нашим друзям з паралельного підрозділу, нам, як наземній розвідці, набагато спрощує, не легше, але спрощує роботу. Тобто ми маємо якусь інформацію, коли ми можемо спланувати роботу. Це наші очі.
Абсолютно.
Це наші очі, а ми вже наші руки, <laughs> наші ноги, і ми вже робимо свою роботу. Завдяки таким от підрозділам і завдяки таким апаратам.
Скажіть, будь ласка, ворог е, має чим протидіяти таким апаратам? Ну, я розумію, що питання, запитання таке собі, але цікаво ж дізнатися, а що він висуває?
Так, так.
Ну, тобто, якщо це розглянути як умовну шахову партію, що з того боку налітає, прилітає?
У ворога дуже, дуже сильно розвита авіаційна компонента.
Угу.
Ми, скажімо так, ми їх нас доганяємо в типу крило.
Угу.
Якщо в дронах в нас все гарно, ворог там піщить, йому це не подобається, то в типу крил ми їх наздоганяємо.
Маєте на увазі в еф пі ві-дронах, так? Угу.
Так, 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 так.
То ці от, летюче крило, зали оці, так?
Це, це інше. Так, так, так.
Орлани.
Зали, орлани, ланцети, суперками, ви все файно вир.
Угу.
Так, в нього воно сильніше, в нього великі, великий концерн, це все, все діло роблять.
Угу.
Воно літає на бензині. Якщо ми користуємось батареями, то вони користуються бензином. Тобто воно сильніше, воно далі, воно вище може робити роботу. Але в нас є засоби П П О, засоби П П О типу Еф Пі Ві, це літачки, це хлопці, аматори, такі кулібіни, які самі це все діло роблять, компонують і дуже добре вражають.
Це, до речі, дуже цікава тема, тому що, ну, зараз так, зараз ми маємо виробництво і вже кажуть про те, що а, потужностей вистачає і на п'ять мільйонів дронів, так, ну і еф пі ві, я так розумію, в першу чергу. Але тим не менше, але починалося це все як аматорська справа.
Так, так.
Просто люди стали на захист країни і доклали до того не, не лише сміливі, сміливе серце, а ще й розумний мозок і золоті руки. Е, наскільки, наскільки оця аматорська компонента складова, наскільки вона важлива? Тому що, ну, на фронті це, це вістря, це, це найкращі, ну, я не знаю, найкраще рішення, напевно, від тих людей, які знаходяться там, тому що вони практичні.
Ну, воно так і є, бо тільки ці аматори можуть вдивувати ворога. Від, від цього, ну, якщо це, допустимо, якісь роблять великі концерни, якісь компанії, то десь якась інформація виходить.
Угу.
Ну, а аматори в гаражах, в підвалах хлопці дивують.
Ну, от, власне. А наскільки, е, наскільки добрі шанси, та, великі шанси, що якась м, розробка, якесь покращення, яке досягли аматори на передовій, може бути масштабоване? Чи, чи були такі випадки?
Так, звісно, воно так і робиться.
Придумали щось на передовій, потім так і робиться.
Звісно, воно так і робиться. Хлопці на передовій щось придумують, прокатують, це діло працює, і це діло йде вже в якомусь бізнес-варіанті на виробника.
Угу. Угу.
Ну, ми зараз працюємо суто з українськими виробниками, так як ця пташка, вона теж зроблена.
Угу. Це українське виробництво.
Так, так, так. Я топлю і тільки українські виробники, бо в нас дуже маленьке плече підвозу від е, інженера, який це робить, до фронту.
Угу.
Ми можемо позвонити, поспілкуватися, сказати, друже, це не працює, це працює, хочу так. І це дійсно, це дійсно круто.
Бо нам зсередини більше видно, ми чітко бачимо, які, можливо, є недоліки.
Да, абсолютно, я ж про це. Так.
Звісно, що недоліки є у всьому. Тому якраз ми, будучи на передовій, ми бачимо ті недоліки, корективи, повідомляємо, працюємо, співпрацюємо. І це, це дуже круто.
Я зараз нагадаю глядачам, що ку ар код на екрані означає, що триває збір. Будь ласка, я закликаю вас відсканувати і переказати. Ми збираємо на... Це, це зведений збір, ми збираємо одразу на засоби РЕБ і на дрони. Я правильно передаю суть? Будь ласка, а просто зараз перекажіть, будь ласка, дві гривні, три гривні, Комусь три тисячі не гроші, а комусь і десять гривень забагато. Тому мінімальна сума, яка вам комфортна. Ми не вимагаємо а, більшого. Нас з вами все ще багато завдяки нашим захисникам, до речі. А, ми можемо збирати великі суми. Ми це робили. Давайте зробимо ще раз. Будь ласка, не нехтуйте, це наш з вами захист.
І я, в свою чергу, дякуючи людям, які донатять, тому що це наш тил. Це наш тил, це люди, які нас надихають працювати, які нас мотивують.
Це друга армія світу. <laughs> Дійсно, наш тил – це друга армія світу.
Це які нас... Так, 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 так. Тому дуже вдячні, дуже вдячні.
Ну, тож наш фронт – це перша армія світу, а тил друга.
Так, звісно.
Все, все вірно, все вірно.
Звісно.
Як я люблю казати, знаєте, наша армія – це продовження українського народу, ну, природнє. От. А, відповідно, народ – це тил армії. Народ – рука, а кулак – це армія.
Один без одного ніяк.
А ніяк, абсолютно.
Тобто має бути спарка.
Абсолютно. Будь ласка, давайте доведемо, що ця така спарка є, що цей е, тандем працює і працює плідно. Будь ласка, відскануйте ку ар код, перекажіть гривню, дві, три. Продовжуємо далі. Я що хотів запитати вас, панство. А, ну, розвідка – це точно... Ну, дивіться, це, це моє розуміння, можливо, я помиляюся. Ви мене виправте, будь ласка. Розвідка – це, ну, якісь секретні речі. А будь-кому там не довіриш секрет. А як приходять у ваші підрозділи чи ваш підрозділ? А вже підготовлені професійні військові? Чи, в принципі, може прийти будь-хто і навчитися всього?
В принципі, може будь-хто, але є система відбору, є, є люди, які спілкуються, які аналізують.
Угу. Система перевірки.
Звісно, звісно, mm. звісно. Це навіть детектор лжи.
Mm, навіть так?
Так, так, навіть так.
Детектор брехні. Зараз, до речі, номер телефону на екрані, це, я так розумію, це рекрутинговий якийсь контакт.
Так, це наш рекрутинговий центр, так.
Рекрутинговий центр. Будь ласка, якщо вас зацікавило, то ви можете просто зараз подзвонити. Але перед тим, будь ласка, відскануйте ку ар код і перекиньте пару гривень. Задонатьте.
Дивіться, я можу сказати, кого я в підрозділ до себе, до пілотів можу брати. Мені подобаються геймери, бо в них вже є, є. Так, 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 це ж, це ж, так, це, це, так, так.
В них вся, вся моторика вже заточена. Угу.
Їм дуже просто, їм легше, це комп'ютер, це програми. Це, в принципі, та же, та же PlayStation. Mortal Kombat, але для серйозних хлопців. Ну, а друже Техас?
Пане Техас, у вас хто?
Звичайно, система відбору така сама. Тобто, звісно, ми звертаємо в першу чергу, ну не в першу чергу, але кілька складових, які важливі для нас.
Угу.
Ну, це фізичні дані. Це однозначно, тому що на собі бронежилет, каска, автомат, боєкомплект, і це нелегко.
Витривалість.
Це нелегко, але ми це робимо. І нам потрібні міцні хлопці. Це перше. Друге, Креативні. Тому що, ну, як би там не було, світ міняється, і армія – це чудово. Теоретично і тактично так, але більшість наших, наших виходів, нашої праці не виключає імпровізації.
Угу.
Тому що на місці.
Тому що ви вирішуєте щоразу задачу, рішення якої немає. Ви шукаєте унікальне рішення.
Так, так. Так, так. І це теж це мислення широке, креативне, воно потрібно всюди. Світ міняється, він потребує цього. Тому, крім фізичних даних, не заважає бути, бути і розумним. І це треба.
Я розумію, так, дуже не заважає.
<laughs> І це треба.
Серйозно.
Так, і це важливо. Це, от, скажімо так, основні е, критерії. Ну, а далі, далі дуже просто. Навчання, тренування, нюанси. Це все підводиться, підтягується. Це не, абсолютно не є проблема. Було би бажання в першу чергу.
Так, бажання – це насамперед. Якщо у вас є бажання, по-перше, відскануйте ку ар-код. Відсканувати ку ар-код треба, якщо навіть бажання немає. Ми мусимо це робити з вами. А от якщо у вас є бажання долучитися до аеророзвідки, будь ласка, ось телефон на екрані, це рекрутинговий центр. Просто зараз дзвоніть, вам обов'язково від... дадуть відповідь. Ну, у нас, панове, на жаль, час закінчується, але я дуже вам дякую за те, що ви прийшли.
Вам дякую.
Дякую вам.
Наші глядачі зібрали, зараз мені підскажуть, яку суму, понад сто шістдесят тисяч. Звісно, не рекорд, але я дуже дякую всім, хто долучився. Дякую. І долучайтеся далі. Ви знаєте, як знайти, наприклад, на Ютубі оцей ку ар-код і далі продовжувати. А, до речі, коротко, якщо можна, де ще можна знайти е, на збір або ку ар-код, або реквізити?
Я думаю, це все діло має бути в Інстаграмі, на Фейсбук.
В Інстаграмі.
В Інстаграмі, так, на Фейсбук-сторінках.
Абсолютно. Шукайте, будь ласка. Я дуже вам дякую, пан Рон, пан Техас. Я зараз, у вас великі титри, я їх просто прочитаю. Ви вибачте, я на пам'ять не, не запам'ятав, але нагадаю, що гостями студії були бійці, позивний Рон, старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів, бригадної розвідроти та позивний Техас, старший а, сержант, командир першого розвідувального відділення, другого розвідувального взводу розвідроти, все це сорок другої окремої механізованої бригади. Панство, я вам бажаю здоров'я, я вам дуже дякую за те, що прийшли. Приходьте, будь ласка, ще. І я вам дуже дякую за вашу службу.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Вся подяка вам.
Дякую.